для українців ця війна почалася не два роки тому. Вона почалася 10 років тому, коли російські війська вперше перейшли кордон на сході України на Донбасі та окупували Крим. Прем'єр-міністром той час був Арсенія Яценюк. Він був прем'єром до 2016-го. Зараз голова Київського безпекового форуму, і він приєднується до нас. Арсенію, чи могли ви уявити, що стоятимете тут не просто під час війни, а під час повномасштабної війни, яка прийшла до столиці, до Києва? Дякую, що ви нагадали усім, що війна почалася 10 років тому. А 2022 року воєнний злочинець Путін почав повномасштабне вторгнення. Відбулося диво, що ми досі маємо змогу зараз стояти тут, в центрі української столиці адже всі дуже недооцінили волю і сміливість українського народу два роки тому. І низка розвідувальних служб були переконані, що Путін захопить Україну за кілька тижнів. Але ми почали чинити потужний спротив. Як ви правильно сказали, потрібні дії слова важливі, але необхідні дії аби врятувати Україну і врятувати всю західну цивілізацію, весь вільний світ. Адже ця війна стосується не лише України та Росії. Це війна, яку воєнний злочинець Путін розв'язав проти НАТО, проти західної цивілізації і проти всього людства. Тож нам надзвичайно потрібна реальна підтримка наших партнерів. Ми дуже пильно слідкуємо за ситуацією. Є інформація з передової, що закінчуються навіть набої. Ми чули, що навіть у систем ПВО, на які ви покладаєтеся, закінчуються снаряди. Наскільки все погано? Річ ось у чому Десять хвилин тому я по телефону спілкувався зі своїм другом, який зараз на передовій біля Бахмута. Він у підрозділі розвідки. Бахмут відійшов до російських сил після кривавих боїв. Так. і річ ось у чому я відчував, що мій обов'язок дати йому чіткий сигнал, що ми переможемо. Бо настрій, відверто кажучи, досить похмурий. Є відчуття, що ви можете програти у війні, якщо не отримаєте негайну західну допомогу, яка була обіцяна. Скажу так: ми, як увесь вільний світ, не маємо права програти цю війну. Ми маємо перемогти, адже це праведна боротьба. Та річ у тому, що нам критично потрібна зброя. Нам критично потрібна підтримка наших західних партнерів. Я переконаний, що Конгрес США має ухвалити пакет допомоги якомога швидше. Я розмовляв зі своїми американськими друзями, і вони сказали, що це може зайняти до двох місяців. Я відповів: ми на межі. Може прискорити цей процес. що означає на межі? У нас закінчується озброєння. Це реальність, в якій ми живемо. але це війна. Ми не маємо бути надто оптимістичними, як було торік але й не маємо бути НАТО песимістичними. нам потрібно бути реалістами. Ми маємо виграти цю війну. Ми виграємо цю війну якщо будемо об'єднані, якщо отримаємо все, що необхідно для нашого війська. Якщо ця допомога від США буде заблокована на два місяці, а можливо ще й на довше. Адже є багато конгресменів республіканців, які кажуть, нам треба витрачати гроші вдома. Якщо ця допомога не прийде, чи вистачить вам того, що надає Європа? Що ви виробляєте тут, або Україна могла продовжувати боротися сама? Добре те, що Європа змогла об'єднати зусилля ЄС ухвалив рішення про підтримку України на суму близько 50 мільярдів на наступні чотири роки. Але це не постачання озброєнь, йдеться про бюджетні витрати України. Тож зараз єс має зрозуміти. Вони пообіцяли Україні біля мільйона снарядів. а надали 300 тисяч. Погляньте на північну Корею, яка перебуває під найсильнішими санкціями вони постачають Росії мільйон снарядів і балістичні ракети. Що відбувається? Щодо США хтось може сказати, що США більше сфокусовані на своїх внутрішніх справах і тому вони навіть позаду єс надані підтримки Україні і НБРІНЦІПОТОЮ я вважаю, що рішення США про допомогу Україні напряму пов'язане з інтересами національної безпеки Сполучених Штатів. в Україні немає жодного американського військового Україна бореться проти воєнного злочинця. і Україна бореться не тільки проти Росії. Росія не одна: Іран, Північна Корея і на задньому плані Китай тож, якщо ми програємо, це буде катастрофа для всіх, і тому ми повинні перемогти Арсеній Яценюк. Дуже дякую, що долучилися до нас.